Вітаю вас на уроці інформатики для сьомого класу. Сьогодні поговоримо про інструктаж з безпеки життєдіяльності та інформаційні технології. Сьогодні ми дізнаємося, як безпечно та ефективно працювати з комп'ютерами, розберемося з основами цифрового середовища та навчимося захищати себе в інтернеті. Ці знання допоможуть вам стати впевненими користувачами сучасних технологій. Чому це важливо? Цифровий світ. Ми живемо в епоху, коли технології оточують нас всюди. Навчання, безпечній роботі з комп'ютером – це, як правило дорожнього руху для цифрового світу. Твоя безпека. Знання правил безпеки життєдіяльності допоможуть зберегти здоров'я, а знання інформаційної безпеки захистить твої персональні дані та конфіденційність. Успіх у майбутньому. Розуміння цифрових технологій – це ключ до успішної кар'єри в сучасному світі. Майже всі професії потребують цифрової грамотності. Розділ перший. Безпека життєдіяльності при роботі з комп'ютером. Перш ніж зануритися у світ технологій, давайте розберемося з основними правилами безпеки, які допоможуть зберегти ваше здоров'я під час роботи з комп'ютером. Правильна організація робочого місця. Висота столу. Стіл повинен бути на рівні ліктів, коли ти сидиш. Екран монітора на відстані витягнутої руки, верхня частина на рівні очей. Правильна постава. Сиди рівно, спина притиснута до спинки стільця. Ноги повністю стоять на підлозі, кут у колінах дев'яносто градусів. Положення рук. Руки розслаблені, лікті біля тіла, зап'ястя на одному рівні з клавіатурою, не згинаються вгору чи вниз. Режим роботи та відпочинку. Перші п'ятнадцять хвилин – це активна робота за комп'ютером, зосередження на завданні, правильна постава. Наступні п'ятнадцять-двадцять хвилин – перша перерва. Відірвись від екрану, подивись у вікно, зроби вправи для очей. Наступні двадцять-сорок хвилин – продовжуй роботи з періодичними поглядами вдалину кожні п'ять-сім хвилин. І кінець – це обов'язкова фізкульт-хвилинка. Встань, розімнися, зроби кілька присідань. Пам'ятай, загальна тривалість роботи для учнів сьомого класу не повинна перевищувати двох годин на день. Вправи для очей. Дивись вдалину. Кожні двадцять хвилин дивися на об'єкт на відстані шести метрів протягом двадцяти секунд. Кругові рухи. Повільно обведи очима коло за годинниковою стрілкою, потім проти. Розплющ заплющ. Швидко поморгай десять разів, потім заплющ очі на п'ять секунд. Близько-далеко. Фокусуйся почергово на близькому та далекому об'єкті. Небезпека при роботі з комп'ютером. Електронебезпека. Не торкайся проводів мокрими руками. Перевіряй справність розеток. Не використовуй пошкоджені кабелі. Завжди вимикай прилади правильно. Зорова втома. Правильне освітлення робочого місця, достатня відстань до монітора, регулярні перерви для очей, налаштування яскравості екрану. Проблеми з поставою, сидіння у неправильній позі, недостатня підтримка спини, відсутність фізичних перерв, неергономічне робоче місце.
Інтерактивні завдання «Перевір себе». Скільки часу учень сьомого класу може безпечно проводити за комп'ютером? На якій відстані повинен знаходитися монітор від очей? Які вправи для очей ти запам'ятав? Чому важливо робити перерви під час роботи? Обговори відповіді з сусідом по парті або другом та поділіться своїми ідеями з класом. ай ті-світ. Тепер, коли ми знаємо, як безпечно працювати з технікою, давайте розберемося, що таке інформаційні технології та як вони працюють. Інформаційні технології ай ті – це сукупність методів, процесів та програмно-технічних засобів, об'єднаних у технологічний ланцюжок, що забезпечує збір, обробку, зберігання, розповсюдження та відображення інформації. Простіше кажучи, це всі способи роботи з інформацією за допомогою комп'ютерів та інших пристроїв. Де ми використовуємо ай ті? Освіта, онлайн-уроки, електронні підручники, освітні додатки, віртуальні лабораторії, навчальні платформи, розваги, відеоігри, стрімінгові сервіси, соціальні мережі, музичні платформи та відеохостинги, покупки, інтернет-магазини, електронні платежі, порівняння цін, відгуки покупців, доставка товарів, медицина, електронні медичні картки, онлайн-консультації, діагностичне обладнання, телемедицина, спілкування, месенджери, відеодзвінки, електронна пошта, форуми, соціальні мережі для зв'язку з друзями, творчість, графічні редактори, музичні програми, відеомонтаж, три де-моделювання, цифрове мистецтво. Еволюція інформаційних технологій. тисяча дев'ятсот сорокові роки. Перші комп'ютери – це величезні машини розміром з кімнату, які використовувались для складних обчислень. Наприклад, ен і ес важив двадцять сім тонн. тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Персональні комп'ютери. Компактні комп'ютери для домашнього використання. тисяча дев'ятсот дев'яності роки. Інтернет для всіх. Всесвітня мережа стала доступною широкому загалу. Електронна пошта та веб-сайти змінили комунікацію. двотисячні роки. Мобільна революція. Смартфони та планшети об'єднали комп'ютер, телефон та камеру в одному пристрої. Початок ери соцмереж. І сьогодні це штучний інтелект, розумні помічники, автоматизація, хмарні технології, віртуальна реальність та інтернет речей. Цифровий простір. Цифрове середовище – це віртуальний світ, в якому ми живемо, спілкуємось, навчаємось та творимо. Давайте розберемося, з чого воно складається. Цифрове середовище – це сукупність усіх цифрових технологій, платформ, пристроїв та мереж, які ми використовуємо щодня. Це не просто інтернет чи комп'ютер, це ціла екосистема пов'язаних елементів. Уявіть цифрове середовище як величезне місто, де є різні райони, дороги, будівлі, транспорт та жителі. Основні складові цифрового середовища – апаратне забезпечення, програмне забезпечення, користувачі, мережі та з'єднання, дані та контент.
Апаратне забезпечення. Поговоримо детальніше. Комп'ютерні. Настільні П К – це потужні машини для роботи та ігор. Ноутбуки – портативні комп'ютери для мобільності. Моноблоки – компактні рішення, все в одному. Мобільні пристрої, смартфони, кишенькові комп'ютери з телефоном, планшети, великі екрани для роботи та розваг, розумні годинники, гаджети на зап'ястя, периферійні пристрої, клавіатура та миша, інструменти введення, монітори, інструменти для виведення, екрани для відображення, принтери, друк документів, навушники, аудіопристрої. Програмне забезпечення, типи та приклади. Операційні системи – це базові програмні забезпечення, яке керує роботою пристроїв та дозволяє запускати інші програми. Офісні програми існують для створення документів, таблиць, презентацій, роботи з текстом. Браузери для доступу до веб-сайтів та перегляду інтернет-контенту. Месенджери для спілкування з друзями та сім'єю через текст, голос чи відео. Мультимедійні програми для роботи з фото, відео, музикою та графікою. Інтернет – це серце цифрового середовища. Інтернет – це глобальна мережа, яка з'єднує мільярди пристроїв по всьому світу. Це не одна велика машина, а безліч з'єднаних комп'ютерів та серверів. Як це працює? Коли ти відкриваєш веб-сайт, твій комп'ютер надсилає запит через інтернет до сервера, де зберігається сайт. Сервер відправляє дані назад, і браузер відображає їх тобі на екрані. Швидкість. Дані передаються зі швидкістю світла через оптоволокно кабелі під океанами та на суші. Види інтернет-з'єднань. Оптоволокно – найшвидший тип з'єднання. Дані передаються світловими імпульсами через тонкі скляні волокна. Wi-Fi – бездротовий доступ до інтернету через радіохвилі. Зручно для мобільних пристроїв у межах певної зони. Мобільний інтернет – чотири джі та п'ять джі мережі для доступу до інтернету через мобільні пристрої в будь-якому місці, де є покриття. Веб-сайти та онлайн-сервіси. Пошукові системи допомагають знайти потрібну інформацію серед мільярдів веб-сторінок за лічені секунди. Соціальні мережі – це платформи для спілкування, обміну контентом та зв'язку з друзями. Освітні платформи – безкоштовні та платні курси з різних предметів для навчання онлайн, хмарні сховища – це зберігання файлів в інтернеті з доступом будь-якого пристрою. Стрімінгові сервіси – перегляд фільмів, серіалів, прослуховування музики онлайн без завантаження. Цифрові дані, типи та формати. Текстові дані – це документи, статті, повідомлення. Формати ви можете бачити на екрані. Зображення, фотографії, малюнки, ілюстрації. Відео, фільми, кліпи, записи. Аудіо, музика, подкасти, звукові ефекти. Кожен формат має свої переваги. Деякі забезпечують високу якість, інші – невеликий розмір.
Захист даних. У цифровому світі важливо не лише знати, як користуватись технологіями, але й як захистити себе від цифрових загроз. Давайте навчимося бути в безпеці онлайн. Основні загрози в інтернеті: віруси та шкідливе програмне забезпечення. Програми, які можуть пошкодити твій комп'ютер, вкрасти дані або заблокувати доступ до файлів. Завантажуй лише перевірені програми. Фішинг. Шахраї видають себе за відомі компанії, щоб викрасти паролі або дані карток. Перевіряй адреси сайтів та емейл відправників. Крадіжка особистих даних. Зловмисники можуть викрасти твою особисту інформацію для шахрайства. Не діліться конфіденційними даними з незнайомцями. Кібербулінг, цькування та залякування в інтернеті. Повідомляй дорослим про будь-які неприємні ситуації онлайн. Створення надійних паролів. Правильна, правила сильного пароля. Довжина – мінімум дванадцять символів. Чим довший, тим кращий. Різноманітність – великі та малі літери, цифри, спецсимволи. Унікальність – різні паролі для різних сайтів. Непередбачуваність – не використовуй імена, дати народження або прості слова. Регулярність – змінюй паролі кожні три-шість місяців. На екрані ви можете побачити приклади поганого пароля, який можна зламати за секунди, та приклад хорошого пароля, які є складні та унікальні. Правила безпечної поведінки онлайн. Думай перед публікацією. Все, що ти публікуєш в інтернеті, може залишитися там назавжди. Перед відправкою фото чи повідомлення запитай себе, чи хотів би я, щоб це побачили мої батьки чи вчителі? Друге. Захищай особисту інформацію. Ніколи не повідомляй незнайомцям свою повну адресу, номер телефона, розклад дня, де навчаєшся або інші особисті деталі. Ці дані можуть бути використані проти тебе. Перевіряй джерела інформації. Не всьому, що є в інтернеті, можна вірити. Завжди перевіряй факти на декількох надійних сайтах, особливо, якщо інформація виглядає дивною чи сенсаційною. Повідомляй про підозрілу активність. Якщо щось викликає занепокоєння, незнайомець пропонує зустріч, просить гроші, надсилає дивні посилання, негайно повідом батькам або вчителям. Цифрова етика та культура спілкування. Будь вічливим онлайн. У цифровому світі діють ті ж самі правила вічливості, що й у реальному житті. Спілкуйся з повагою, навіть якщо не згоден з думкою інших. Перед тим, як писати щось образливе або негативне, зроби паузу. Слова можуть ранити, навіть якщо вони написані за екраном. Нетикет. Правило мережевого етикету. Не пиши великими літерами. Це сприймається як крик. Використовуй смайлики для передачі емоцій. Не поширюй чутки та неперевірену інформацію. Поважай авторські права на контент. Не спамуй і не флудь в чатах.
Корисні інструменти для навчання. Електронні бібліотеки – це безкоштовний доступ до тисячі книг, підручників та наукових статей для розвитку та саморозвитку. Відеоуроки – це YouTube-канали та освітні платформи з поясненням складних тем простою мовою з візуалізацією. Онлайн-тести – інтерактивні вікторини та тести для перевірки знань та підготовки до контрольних робіт. Мовні додатки. Вони слугують для вивчення іноземних мов через гру та щоденну практику, калькулятори та конвертери. Онлайн-інструменти для складних математичних розрахунків та перетворення одиниць вимірювання, платформи для співпраці. Існують для спільної роботи над проектами з однокласниками. Міні-квест. Практичне завдання для тебе. Створи надійний пароль. Придумай пароль для вигаданого аккаунту, використовуючи всі правила безпеки. Запиши його та перевір за критеріями: довжина, різноманітність та складність. Знайди помилки. Нехай вчитель покаже тобі приклад небезпечної поведінки онлайн. Знайди всі помилки та запропонуй правильні дії. Створи інфографіку. В парах створіть постер з правилами безпеки в інтернеті для молодших учнів. Використовуйте малюнки та прості пояснення. Про що ми сьогодні дізналися? Про безпеку життєдіяльності, правила організації робочого місця, режим роботи та відпочинку, вправи для очей. Інформаційні технології, визначення ай ті, сфера застосування, еволюція від перших комп'ютерів до штучного інтелекту, цифрове середовище, апаратне та програмне забезпечення, інтернет та мережі, типи даних та форматів файлів, інформаційна безпека, цифрові загрози, створення надійних паролів, правила поведінки онлайн, цифрова етика, корисні інструменти, освітні платформи, онлайн-ресурси для навчання та саморозвитку в цифровому просторі. Перевір свої знання. На якій відстані повинен бути монітор від очей? Скільки часу може працювати учень сьомого класу за комп'ютером? Назви три вправи для очей. Назви п'ять складових цифрового середовища. Які типи даних ти знаєш? Наведи приклади форматів. Що таке інформаційні технології? Які правила створення надійного пароля? Що таке фішинг? Назви три правила безпечної поведінки онлайн. Що робити, якщо зустрів підозрілу активність в інтернеті? Як бонусне завдання можеш створити міні-mindmap, інтелектуальну карту усього, що ми сьогодні вивчили. Дякую за увагу! Тепер ви знаєте, як безпечно та ефективно працювати в цифровому середовищі. Застосовуйте ці знання щодня.